У дворі будинку, де жив Олександр Вітер, людно. восьмого серпня тут зібралися ті, для кого Олександр Михайлович був гарним знайомим, вірним товаришем та авторитетним колегою. Всі вони прийшли віддати останню шану захиснику, який поставив свободу України вище за власне життя.
Він народився сьомого травня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року у селі Успенка Буринського району на Сумщині і став єдиною дитиною в родині. Хлопчик ріс активним, жвавим, завзятим. Захоплювався футболом, дуже любив коней, особливо водити їх на пасовисько. Після здобуття неповної середньої освіти Олександр вступив до Путивльського профтехучилища, опанував спеціальність газоелектрозварника.
До тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року життя Олександра Михайловича не було пов'язане з нашим містом. Але двадцять вісім років назад чоловік з дружиною та сином переїхали до Шостки. Тут розпочався новий відлік його життя. Тут він розпочав свою службу в Національній гвардії, де служив старшиною роти.
Користувався високим авторитетом колег, керівництва та підлеглих. З виходом на пенсію за віком чоловік мріяв ще більше уваги приділяти своїй родині. Відпочити на пенсію Олександру довелося лише півтори роки. Адже захисту перебувала його велика родина – Україна.
першого лютого дві тисячі двадцять третього року Олександр Вітер став на захист рідної землі, боронив північні кордони батьківщини. Його цінили і поважали, прислухалися до порад і завжди вважали авторитетом.
Завдяки таким, як Олександр, ми маємо змогу спати в своїх ліжках, працювати, говорити, спілкуватися. Слава нашому захиснику! Слава Україні! А ми повинні пам'ятати, якою ціною ми живемо.
Обірвалася ниточка життя Олександра Михайловича шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Провести в останню дорогу чудового сім'янина, відданого друга, справжнього патріота і життєлюба прийшли знайомі захисника, для яких смерть чоловіка стала справжнім ударом.
Мені довелось узнати Олександра як чоловіка нашої колеги Танюшки. І знала я його тільки з позитивної сторони. Це був настільки жизнелюб, настільки любив свою родину, настільки його поважали оточуючі, що те, що сьогодні відбувається, це для мене просто протиприродно. Я не можу пов'язати те, що відбулося, з тим Сашком, якого я знаю. Тому єдине, що я можу сказати, Саша, спи спокійно. Ми твою родину не залишимо. Ми будемо поряд з Танюшкою, ми будемо їй допомагати, тому легких тобі хмаринок.
Боляче, нестерпно боляче втрачати своїх захисників. Невимовно тяжко усвідомлювати, якою неймовірною ціною дається нам наша незалежність і свобода. Нехай спочивають з миром всі ті, хто заради правди пожертвував своїм життям. Нехай душа Олександра Вітра знайде свій спокій на небесах, а тут, на землі, ми будемо продовжувати боротьбу за своє світле майбутнє, аби жертви українців, які доєдналися до небесного воїнства, не були марними.